Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Інавгурація Трампа двадцятого січня, анонсований дзвінок до Путіна, Залужний у Вашингтоні. Здавалося б, чого чекати далі. І от джерела пишуть, свідченням того, що кінець війни буде швидким, є те, що яструбів Кремля, які виступали за продовження війни, продовжують знаходити мертвими. двадцять хвилин тому пролунала серія вибухів на стратегічних об'єктах Москви. Патрушев почав відкриту війну. Довірений генерал Путіна, який радив тиснути на США та продовжувати війну, нібито загинув з невідомих причин, знайшли мертвим. Олігархи ще тиждень тому задіяли план на сховище. Двійника ніяких особистих зустрічей. Крім того, за даними американської розвідки, олігарха наказав прибрати Патрушева і Бортнікова, проти них піде Кадиров. Війна проти Росії вже після інаугурації Трампа. Ще дужче розгортається. Хтось хоче закінчення легітимності, хтось хоче продовження. Країну рве на частини, країни Р Ф більше немає. Трамп має шанси вплинути на події, але тільки якщо посилить позицію України, щоб переконати Путіна в неминучості втрат, якщо той не погодиться на справжнє врегулювання. Результати опитування вказують на помітне зниження кількості українців, які вірять у можливість перемоги над російським вторгненням. Його результати було опубліковано перед інаугурацією президента США Дональда Трампа. Він навряд чи зможе відкрити двері до мирних переговорів щодо України. Про це пише оглядач Bloomberg Марка Чемпіон. Для Києва дві тисячі двадцять четвертий рік став серйозним випробуванням через крах ефективної стратегії початкового етапу війни, об'єднання мотивованих українських військових із сучасними західними арсеналами. Чи може Дональд Трамп, якщо він щойно виступив до обов'язків президента США та вже домігся припинення вогню в Газі, відкрити двері до мирного врегулювання в Україні? Вочевидь, ні, принаймні на умовах, які сьогодні готовий розглянути Кремль. Такий сценарій був би ближчим до капітуляції, не до миру, якого прагнуть українці, пише Чемпіон. На його думку, Трамп має шанси вплинути на події, але тільки якщо посилить позицію України, щоб переконати Путіна в неминучості втрат, якщо той не погодиться на справжнє врегулювання. Однак, якщо підтримка України з боку адміністрації Трампа буде недостатньою, Путін отримає ще менше стимулів для компромісу. Суть стратегії сильної руки полягає у тому, щоб Україна могла стримувати Росію завдяки її високих втратах, зупинити її наземний наступ і бути певним підтримці союзників. Якщо Трамп бажає швидких результатів, погрози мають бути ще серйознішими. Зовнішньополітична команда вже коригує очікування щодо мирного врегулювання. Він обіцянок двадцятичотиригодинного миру після інавгурації до терміну у сто днів чи більше. Проте основною стратегією поки що залишається ослаблення нафтових санкцій, що має стимулювати Путіна до конструктивного діалогу, але така тактика виглядає надто наївною, якщо її не підкріпити значними важелями тиску, зазначає аналітик. На початку війни симбіоз між українською армією та західною зброєю дозволив Києву чинити успішний опір значно потужнішому ворогу. Однак після провального контрнаступу літа дві тисячі двадцять третього року цей механізм почав давати збої. Затримка у виділенні Конгресом США шістдесяти мільярдів доларів допомоги лише загострила ситуацію. Брак ресурсів і живої сили поглиблює Кризу. Як зазначив Олександр Данилюк, колишній радник українських сил оборони, серед потенційних новобранців зростає сприйняття служби як квитка в один кінець. Це знижує мотивацію, особливо на тлі зростання втрати обмеження ресурсів для ведення війни. Водночас відправлення погано оснащених новобранців на фронт виглядає як ризик майбутнього заради ілюзорної нагороди. Втім, у дві тисячі двадцять п'ятому році цю ситуацію ще можна змінити. Україна значно збільшила власні потужності виробництва зброї, хоча перспективи на полі бою залишаються складними. Україна зберігає здатність завдавати втрат Росії. Крім того, Київ домігся успіхів у війні дронів і ракет, ефективно знищують стратегічні важелі військові цілі на території противника. За даними умов, заклик адміністрації Трампа, як от зменшити віку призову до вісімнадцяти років для демонстрації відданості демократії, виглядають не лише безтактними, а й віддаленими від реальності. Чемпіон наголошує, що Україна вже принесла величезні жертви. Її слабкість полягає не у відсутності волі, а у нестачі ресурсів. Наявність достатнього оснащення солдатів дозволить Україні зміцнити свої позиції, відтак і примусити Кремль до реального мирного врегулювання. Аналітик зауважив, що у достроковій перспективі це піде на користь усім сторонам конфлікту. Але до того моменту, коли це станеться зрозуміло для всіх, Путін і Трамп ймовірно відійдуть вже з арени історії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.